І так, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І сьогодні росіяни потроху продовжують розвивати свій літній наступ і намагаються досягати нових успіхів. Але давайте про все по порядку. І спочатку почнемо із кордону. Тут росіяни намагаються просуватись далі, і сьогодні повідомляється, що вони провели більше двадцяти штурмів за добу. Вони повідомляють, що є трохи зміни біля Кіндратівки. Российская армия полностью контролирует село Варачины. Кроме того, российские войска вновь вошли в северную часть Кіндратовки. Таким чином, росіяни заявляють, що вони знову просуваються у Кіндратівку і намагаються захопити цей населений пункт. Але ми вже бачимо, що росіяни тут швидко не просуваються, як це було раніше. І З С У фактично зупинили лінію фронту, і більше тут глобальних змін ніяких немає. Не дивлячись на те, що дуже велика активність наступальних дій. Біля села Тьоткіно поки що повідомляється, що росіяни знову намагаються прориватись в районі населеного пункту Голишинське, але успіхів не мають, і З С У тут відбивають всі атаки досить успішно. Тому ситуація поки що без змін. У прикордонній території росіяни продовжують завдавати ударів F P V-дронами, намагаються розносити позиції З С У і таким чином послабляють наші підрозділи у прикордонні для того, щоб потім, можливо, заходили групи Д Р Г або просувались вже штурмові групи. Тож таким чином руйнуються позиції, і ситуація залишається напруженою навіть у прикордонні. Що стосується харківського напрямку, сьогодні тут про нові наступальні дії зовсім не повідомляється. Росіяни поки що знизили активність, але намагаються завдавати ударів F P V-дронами. Ми бачимо, що в прикордонній території також працюють дрони і намагаються знищувати позиції З С У. На жаль, бачимо, що втрат дуже багато, позицій руйнується немало. І таким чином боротьба продовжується, але по лінії фронту ніяких змін немає і росіяни успіхів не мають. Біля Вовчанська також ситуація досить стабільна, ніяких наступальних дій сьогодні росіяни не проводять і кількість обстрілів трохи зменшилась. Що стосується Великого Бурлука, тут нових штурмів росіяни не проводять і ситуація поки що стабілізувалась. Що стосується Дворічної, тут окупанти також активність знизили, сьогодні фіксуються атаки тільки на населений пункт Дорошівка, але ніяких успіхів вони не мають і З С У успішно відбивають всі атаки. По Куп'янському напрямку росіяни намагались заходити на околицю Куп'янська, намагались там закріпитись, але З С У всі ці атаки відбили і поки що лінія фронту без змін. Сьогодні повідомляється про наступальні дії на Голубівку, але також там З С У відбивають атаки. І ми бачимо, що дуже активно працюють російські F P V-дрони і намагаються послабляти позиції З С У біля Степової Новосілки, на полях, там, де вони кожен день намагаються просуватись, але ніяких успіхів не мають і З С У їх успішно розбивають.
Бачимо, що вони накривають навіть всі посадки, де знаходяться З С У, для того, щоб послабити нашу оборону. Але ж, судячи з того, що лінія фронту зовсім залишається без змін тут вже давно, ніяких успіхів росіян немає, і не дивлячись на те, що вони розбивають багато української техніки і наносять удари по бійцях З С У, все одно успіхів вони не мають. Біля Борової сьогодні продовжуються атаки в районі Богуславки, але тут також все стабільно, успіхів росіян ніяких немає, вже давно тут лінія фронту без змін. Біля Нововодяного росіяни намагаються завдавати ударів по бійцях З С У. Бачимо, що бійці по полях намагаються дійти до посадки і там закріпитись. Бачимо, що пресування йде. Удар. Але наші бійці всі живі і йдуть далі до позицій. Ми бачимо, що продовжується рух. Росіяни не змогли потрапити по наших бійцях. Бачимо, що чергові удари продовжуються. Боєць намагається сховатись. Так, їх троє. Двоє вже сховались, третій ще ховається. Так, ще один. І ми бачимо, що З С У, схоже, сховались по позиціях, але ж чи були вже далі удари, невідомо. Ось така ситуація в цьому районі. З С У тут намагаються тримати оборону і пересуваються між позиціями. По Лиманському напрямку сьогодні росіяни провели більше двадцяти штурмів за добу. Вони намагаються просуватись по всій ділянці фронту, але поки що великих успіхів не мають. Днями повідомлялось, що вони просунулись за Карпівку, але поки що ми бачимо, що на цій карті ця інформація не підтверджується, і тут ситуація залишається без змін. Що стосується Сіверського напрямку, тут росіяни продовжують наносити удари з артилерії, дуже активно працюють по прифронтовій території, як дронами, так і артою, для того, щоб послабити З С У і просуватись далі до Сіверська, бо тут вже давно у них успіхів немає, вони навіть Серебрянку досі не можуть захопити, кожен день продовжуються штурми, але успіхів вони не мають. З С У тут продовжують успішно відбивати всі атаки, і лінія фронту залишається без змін. Росіяни підіймають чергові свої прапори в районі Верхньокам'янського. Намагаються показати, що у них є якісь успіхи, але ми бачимо, що тут у них зовсім ніяких успіхів немає, вже давно лінія фронту без змін. І те, що вони там підіймають прапори, нічого не показує зовсім.
Бачимо, що це біля Верхньокам'янського, десь на полях вони зайняли якусь позицію і намагаються показувати, що тут вони контролюють цю територію. Але ж ми знаємо, що тут практично рік йдуть бої і глобальних успіхів росіян немає, битви йдуть тільки за позиції. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Також біля Федорівки росіяни проводять штурми кожен день, останні кілька днів, і намагаються розбивати позиції Зе Се У еф пі ві-дронами. Бачимо, що працюють по окопах. Все намагаються послабити і для того, щоб просуватись далі. Але ж тут лінія фронту залишається досі без змін. Що стосується ситуації у напрямку Краматорська і Слов'янська. Тут росіяни періодично проводять наступальні дії біля Оріхово-Василівки і намагаються також розносити позиції Зе Се У еф пі ві-дронами. Тут активність трохи менша, ніж на інших напрямках, але все одно вони намагаються послабляти Зе Се У і потроху просуватись далі. Ніяких успіхів у них немає в просуваннях, але ж удари продовжуються. Також працюють артою, також по позиціях Зе Се У у посадках, лісосмугах. І таким чином тут все дуже сильно розбивається, але ж поки що глобально прорватися росіянам все одно не вдається. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут ми також бачимо велику кількість обстрілів. Віролюбівка, росіяни продовжують завдавати ударів. Бачимо, що працюють по населеному пункту. І посадки розбиваються, все розбивається. Потрапляння було. Тож таким чином росіяни продовжують послаблювати і тут позиції Зе Се У для того, щоб рухатись із двох сторін до Дружківки у цьому напрямку, бо звідси вони рухаються в районі Русин-Яру, тут також по полях вони хочуть просунутись до Дружківки приблизно в цьому напрямку. І також вони намагаються просуватись через Майське, в цьому напрямку також до Дружківки. Тут населених пунктів більше, тому ситуація тут більш напружена і просуватись росіянам буде складніше. А ось тут від Русин-Яру набагато менше укріплень і немає населених пунктів, тому, скоріш за все, вони тут просуватись будуть досить швидко. Що стосується ситуації біля Часів Яру, росіяни тут просунутись не можуть, не дивлячись на те, що вони постійно заявляють про якісь успіхи. Але ми бачимо, що тут тільки продовжуються удари еф пі ві-дронами, вони послаблюють позиції Зе Се У, розбивають техніку і намагаються таким чином просуватись далі. Але ж успіхів не мають, і ми бачимо, що вже давно тут лінія фронту залишається без змін. Не дивлячись на те, що сіра зона тут потроху збільшується, але Зе Се У їх всюди розбивають і закріпитись на нових позиціях росіянам не дають.
Бачимо, що росіяни не шкодують скидів, намагаються все розбивати, але безуспішно. Біля Білої гори росіяни заявляють, що захопили це село і вже його контролюють. Вони навіть показали прапори свої в селі. І вже сьогодні російські військові піднімають прапор в Олександро-Шультіному. Бачимо, що вони тут нібито просуваються далі. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони і навіть від росіян, тому що дуже мало інформації про цей напрямок і дуже мало серйозних підтверджень офіційних. Тому поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Ми бачимо, що тут потроху росіяни повідомляють, що вони розширюють контрольовану територію, але поки що чекаємо на підтвердження. Що стосується Щербинівки, тут ситуація потроху починає погіршуватись, тому що населений пункт практично в оточенні, і росіяни намагаються його захоплювати. Ситуация на Торецком и Константиновском фронтах. Российская армия полностью взяла под контроль населенный пункт Белая гора и полностью захватила южную часть Щербиновки. Тож ми бачимо, що південна частина населеного пункту фактично під їх контролем. Скоріш за все, так і є, треба дочекатись підтвердження від української сторони, але тут повне оточення практично, тому, скоріш за все, ЗСУ дійсно звідти відступили. Також продовжуються удари по північній частині населеного пункту. Ми бачимо, що дуже гарна домівка чиясь була, і все це розбили. І в підвали залітають дрони і намагаються знаходити там ЗСУ і їх розбивати для того, щоб потім просуватись далі. Тож ситуація тут залишається досить напруженою. Що стосується Яблунівки, росіяни, бачите, заявляють, що вони просуваються далі, збільшується тут сіра зона. Давайте подивимось, що вони пишуть з цього приводу. ВС РФ продвигаються на Константиновському направленні. Бачимо, що конкретних ніяких повідомлень немає, тільки просуваються вперед, а куди просуваються, невідомо. Тож ситуація тут поки що досить стабільна, ЗСУ намагаються відбивати атаки і глобальних проривів поки що ми не бачимо. Тепер переходимо до ситуації біля Мирнограда і Покровська. Тут найскладніша ситуація, росіяни дуже активно просуваються, і сьогодні вони навіть повідомляють про те, що вони вже рухаються до населеного пункту Добропілля. Ось що вони пишуть із цього приводу. ВС РФ продвигаются в сторону Доброполья и ведут бои за контроль над Никаноровкой, Владимировкой и Шаховым. Бачимо, це населений пункт Ніканоровка, як вони називають. Це стара назва населеного пункту. Також йдуть бої за Володимирівку і Шахове. Бачимо, що тут ситуація досить напружена, і якщо вони тут закріпляться, то вже почнеться рух саме на Добропілля. І ми бачимо, що тут глобальних ліній оборони ніяких немає, тому що бачимо помаранчеві лінії, і ось тут дійсно зробили багато ліній оборони, тому що чекали на просування росіян саме в цьому напрямку. А вони пішли трохи північніше і бачимо, знайшли де менше всього ліній оборони і хочуть просувати саме до Добропілля для того, щоб всі ці укріплення ЗСУ оточити і просуватись вже далі. Поки що ми бачимо, що вони активно працюють еф пі ві-дронами.
Показують населений пункт Ніканоровка, як вони називають його. Показують позиції Зе Се У. Наші бійці намагаються пересуватись до домівок, і, скоріш за все, росіяни будуть наносити удари еф пі ві-дронами. Пораненого витягують. Так, і еф пі ві-дрон наносить удар по цій домівці. На жаль, скоріш за все, є трьохсоті. І ще продовжуються удари. Вже більш потужні. На жаль, ситуація погана, росіяни вже досить далеко від крайньої лінії фронту працюють еф пі ві-дронами, намагаються просуватись в цьому напрямку, проводять штурми, і ситуація тут дуже напружена. Також росіяни показують нові відеоролики і пишуть, що це Красний Лиман. Давайте подивимось. Росіяни там також активно працюють еф пі ві-дронами і намагаються розбивати піхоту Зе Се У, техніку, все, що вони знаходять в укриттях. Все це руйнується. Якість відеороликів дуже погана, на жаль. Але ж все одно зрозуміло, що вони продовжують завдавати ударів. Тож ситуація тут залишається напруженою, і на сьогоднішній день повідомляється, що російські Д Р Г-групи заходять вже на північну околицю населеного пункту Родинське. Можливо, це відбувається від Федорівки через сіру зону, через Краснолиманську шахту і до самого міста прориваються, тому що тут, як бачите, навіть помаранчевих ліній немає, ніяких укріплень тут зовсім не фіксується. І тому, скоріш за все, росіяни без перешкод просуваються в цьому напрямку, а позицій Зе Се У тут немає, тому відкриті поля фактично можна сказати, що це оперативні простори, куди росіяни змогли вийти. І таким чином тут ситуація серйозно погіршується. Також росіяни працюють по Мирнограду еф пі ві-дронами. Бачимо, що і тут активність не знижується. Мирноград, Покровське, Родинське, всюди заходять Д Р Г, намагаються просуватись по містах, намагаються там закріпитись. А еф пі ві-дрони також наносять удари по українській техніці.
По самому Покровську поки що ми бачимо, що тут збільшилась сіра зона. Це та ділянка міста, куди росіяни прорвались своєю групою Д Р Г, і саме на цій вулиці вони підбили наших бійців З С У. Там був один двохсотий, один трьохсотий. Тож, на жаль, сіра зона тут дуже серйозно збільшилась. Поки що чекаємо, чи вдасться росіянам тут закріпитись. З С У поки що намагаються робити все, що вони можуть для того, щоб втримати оборону Покровська і Родинського, тому що якщо тут фронт посипеться, це буде дуже велика проблема. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії, але більше всього атак ми фіксуємо біля Новохацького, Олександрограда і Воскресенки. Бачите, що тут відмічена Воскресенка в червону зону. Росіяни заявляють, що вони захопили цей населений пункт. Українська сторона поки що це не підтверджує і кажуть, що там ще йдуть бої. Але далі вже продовжують працювати еф пі ві-дрони і намагаються послабляти позиції З С У, розбивають техніку. Бачимо, що дуже потужний удар був, і в цій території поки що на сьогоднішній день нових просувань немає, хоча ми бачимо, що росіяни заявляють, що нібито вони потроху просуваються. Российские наступления к западу от Комара, наступление к югу от Воскресенки і продвижение в сторону Олександрограда. Тож бачимо, що потроху тут рух йде, це все підтверджує Генеральний штаб, кожен день тут продовжуються штурми, але поки що глобальних проривів тут ми не бачимо. Переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Тут у росіян великої активності сьогодні немає, вони прориваються біля Зеленого поля, намагаються просуватись до Темирівки. Наши воины продвинулись западнее населенного пункта Новополь, а также зашли в южные окраины села Темировка, освобождено девять квадратных километров. Поки що українською стороною ця інформація не підтверджується, і тут повідомляється, що ще продовжуються бої. Тож поки що чекаємо на нову інформацію і відеопідтвердження якісь, якщо росіяни там дійсно просунулись. В районі Гуляйполя нових штурмів росіяни зовсім не проводять, тут фіксуються тільки удари фабами. По Малинівці ніяких підтверджень того, що росіяни захопили повністю це село, немає, і українська сторона цю інформацію, як і раніше, не підтверджує. По Запорізькому напрямку З С У сьогодні показали нові, новий відеоролик, як вони розбивають росіян. Бачимо, що в них дуже багато вже позицій, і вони фактично вже просунулись за населений пункт Кам'янське. Бачимо, що тут дуже багато вже орків, вони просуваються далі, З С У їх намагаються розбивати. Дуже багато руйнування за цього. Як бачите, все розбивається еф пі ві-дронами, тому всі села, все руйнується. Якби це були стрілецькі бої, то було б набагато менше руйнувань і населені пункти залишались би цілими. А так розбивається все вщент. Від одного удару еф пі ві-дроном розбивається практично весь дах домівки. І потім ще один удар і розбивається і сама домівка. Тому ситуація дуже погана з цими обстрілами. Але так намагаються З С У зупиняти росіян.
Тож все це відбувається, бачимо, приблизно біля населеного пункту Плавні. Тож росіяни вже просуваються за Кам'янське до населеного пункту Плавні, скоріш за все вони намагаються захопити всю цю територію, а потім вже будуть рухатись до Степногірська. Само собою, від Степногірська вони, скоріш за все, будуть просуватись саме понад Каховським водосховищем до самого вже Запоріжжя. Досить далеко ще їм рухатись, але ж все одно ми бачимо, що рух потроху продовжується. Зараз від крайньої лінії фронту до приблизних околиць Запоріжжя десь приблизно двадцять п'ять кілометрів. Це вже не така велика відстань, тому що росіяни за літо просунулись набагато більше двадцяти кілометрів на Покровському напрямку, тому ситуація тут дуже серйозно погіршується. Ми бачимо, що на початку літа росіяни були десь приблизно біля траси в цьому напрямку, і вони змогли просунутись приблизно на шістнадцять кілометрів тільки за два місяці. Якщо так і далі буде просуватись, то кількість втраченої території буде тільки збільшуватись. Тому поки що Зе Се У тут продовжують розбивати окупантів. Ми бачимо, що активно працюють еф пі ві-дрони, але ж вони намагаються просуватись все далі. Біля Кам'янського також намагаються розширювати контрольовану територію. І ось що вони пишуть. В течение последних десяти дней российская армия продолжала расширять буферную зону вокруг Каменского после захвата населенного пункта. Тож ми бачимо, що вони продовжують розширяти тут контрольовану територію на полях для того, щоб потім рухатись далі на Степногірськ. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ситуація тут стає більш напруженою. По Херсонському напрямку росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами по правому берегу. І тут дуже активно на островах вони намагаються просуватись. Кожен день ми бачимо якісь штурми. На лодках вони намагаються пересуватись на островах і для того, щоб закріпитись на правому березі. Але Зе Се У їх розбивають, і поки що ситуація залишається без змін. Але ж бачимо, що удари наносяться еф пі ві-дронами по електростанціям, і вони намагаються розбивати все, що тільки можна. Тож ситуація тут також залишається досить напруженою, але змін по лінії фронту все одно немає. І на цьому, друзі, в мене поки що вся інформація. Не забувайте писати коментарі з приводу того, що ви бачите і що відбувається. Задавайте свої питання. Також ставте лайки на підтримку українського контенту. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.